І розпочинаємо зі свіжих зведень Генерального штабу. За останню добу наші захисники знищили аж тисячу триста вісімдесят окупантів. Усе про втрати, а також найсвіжішу інформацію про перебіг бойових дій на фронті розповість нам речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Андрію, вітаю. І перш за все, будь ласка, розкажіть про ситуацію на Авдіївському напрямку.
Доброго ранку, Андрію. Слава Україні! На Авдіївському напрямку ворог поновив наступальні дії та не полишає спроб оточити Авдіївку. Але наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу численних втрат. Так, минулої доби втрати ворога на цьому напрямку склали вбитими та пораненими майже дев'ятсот російських окупантів, знищено та пошкоджено майже п'ятдесят танків та понад сто одиниць броньованої техніки противника. Безуспішними були наступальні дії російських окупантів в районах Новокалинового, Степового та Сєвєрного Донецької області. Сили оборони України продовжують наступальні дії на Бахмутському напрямку та наступальну операцію на Мелітопольському напрямку. Продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. Тут, на Бахмутському напрямку, ворог безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Кліщіївки Донецької області. На Мелітопольському напрямку сили оборони продовжують наступальну операцію, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога. Наші захисники не допустили втрат позицій в районі Вербового Запорізької області. На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії за підтримки авіації в районі Мар'їнки Донецької області, де сили оборони України відбили понад шістнадцять атак ворога. На Шахтарському напрямку українські воїни відбили атаки ворога в районах Золотої Ниви та Старомайорського Донецької області. На Куп'янському напрямку українські воїни відбили понад тридцять атак ворога в районах населених пунктів Синьківка, Іванівка Харківської області, а також дванадцять атак противника в районі Надії Луганської області. На Лиманському напрямку сили оборони не допустили втрат позицій в районі Макіївки Луганської області. Протягом минулої доби відбулось близько дев'яноста бойових зіткнень. Російські терористи завдали чергового ракетного удару балістичною ракетою «Іскандер-М» по цивільному об'єкту у місті Миколаїв. Крім того, російські загарбники застосували ударні безпілотники типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» по півдню України, більшість з яких було знищено протиповітряною обороною. Загалом ворог втратив дванадцять, завдав дванадцять ракетних та шістдесят авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоквартирні та приватні житлові будинки, а також інша цивільна інфраструктура. Андрію.
Дякую, Андрію. Но щоранку українці чекають інформації про втрати ворога, і минулої доби вони справді вражають. Тож, будь ласка, розкажіть подробиці, більше подробиць розкажіть.
Андрію, за добу, що минула, підрозділи Збройних сил України вразили чотири розвідувальних безпілотники оперативно-тактичного рівня, два пункти управління російських окупантів, чотири зенітно-ракетних комплекси, два важких вогнеметних систем залпового вогню ТОС один А «Сонцепьок», тринадцять артилерійських засобів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали тисячу триста вісімдесят окупантів, п'ятдесят п'ять танків, сто двадцять бойових броньованих машин, двадцять дев'ять артилерійських систем, чотири ер ес зе ве, вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета та тридцять три автомобілі. Більшість втрат противник зазнав якраз на Авдіївському напрямку. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава, пане Андрію. Це був Андрій Ковальов, речник Збройних, Генштабу Збройних сил України. Він розказав про поточну ситуацію на фронті.